Вінницька територіальна громада продовжує розвиватися у сфері міжнародної політики. Представники департаментів міської ради зібрались на тренінг-семінар, аби обговорити ідеї та озвучити власні пропозиції для поглиблення партнерських зв'язків із закордонними представництвами та організаціями.
Воркшоп та знайомство, власне, між собою і з контекстом Вінниці, аби далі на основі цих результатів продовжувати вже робити проект. Сьогодні учасники, керівники департаментів Вінницької міської ради, які найбільше займаються та мають дотичність до міжнародних проєктів.
Тренінг для працівників міськради провела експертка міжнародного рівня, громадянка Великої Британії з вінницьким корінням Вікторія Вдовиченко.
В першу чергу напрацювати нові проектні, так само як і мотиваційні рішення для того, щоб Вінниця дійсно продовжила залишатися неймовірно прекрасним, але ще й міжнародно визнаним містом. І це якраз є один із пріоритетів, тому що ми хочемо подивитися, де у нас сильні сторони, де у нас є слабкості, які ми можемо підсвітити для того, щоб попрацювати з ними.